Інструкція монтажу софітів RainWay. Пластикові софіти від RainWay призначені для організації вентиляції простору під дахом і являються частиною декору. Також софіти є практичним захистом для горищ, мансард і навіть тимчасових споруд, де немає прямого потрапляння ультрафіолетових променів. Рівномірний приплив повітря по всій довжині карнизного звису і вихід у верхній точці скату через коник – це і є найефективніший метод вентиляції простору під дахом. Монтаж з RainWay – це просто. Важливо знати основні принципи перед початком монтажу. Монтаж повинен здійснюватися при температурі не нижче 5 градусів Цельсія. При встановленні панелі в профіль потрібно залишати місце для температурного розширення 5-10 мм. Саморіз необхідно вкручувати по центру отвору для кріплення та залишити 1 мм для вільного руху панелі. Панелі встановлюються на звисах покрівлі, де немає прямого потрапляння ультрафіолетових променів. Для монтажу софітів вам знадобиться шурупокрут, косинець, рулетка, ножиці по металу, кутова шліфувальна машина, рівень, олівець, саморізи. Софітна система складається з 5 елементів. Панель гладка використовують для підшивки карнизів і фронтонів без ефекту провітрювання. Їх краще застосовувати для відкритих споруд, альтанок, навісів. Панель перфорована, має часткову перфорацію, розташовану посередині. Такі панелі можна використовувати для підшивки будь-яких конструкцій будівель. J-профіль застосовується як стартовий та фінішний профіль для фіксації панелей софіту. H-профіль призначений для з'єднання панелей між собою. Використовується як направляючий профіль для фіксації частин софіту під кутом в горизонтальних площинах при підшивці карнизних звисів даху. Для з'єднання фронтальних і карнизних звисів даху використовуйте зовнішній кут або з'єднання J-профілів як внутрішнього кута. Отже, приступаємо до монтажу системи софіту RainWay. Для формування каркасу обрешітки вам знадобляться сухі та гладкі дерев'яні рейки, орієнтовний розмір 3 на 5 см. Роботу починаємо з нанесення мітки рівня в кутах будівлі, а потім переносимо на весь фасад. Рейки встановлюються по периметру карнизного звису, паралельно стін на відстані не більше 45 см. Якщо ширина карнизного звису перевищує 45 см, встановіть додаткову рейку всередині. Прикріплюємо рейки за допомогою шурупа для дерева по всій довжині піджолобного поясу, враховуючи висоту J-профіля.
Після підготовки обрешітки приступаємо до монтажу J-профілю, який прикріплюємо до рейки вздовж будівлі та піджолобного поясу. Для зручності з'єднання J-профілів між собою радимо обрізати їх згідно малюнку на екрані. J-профілі встановлюються на рейки, враховуючи відстань між саморізами від 20 до 30 см. Саморіз необхідно вкручувати по центру отвору для кріплення. Для з'єднання панелей під кутом використовуємо H-профіль. Після монтажу H-профілю та J-профілю по всій конструкції будівлі, на якій будуть встановлені софітні панелі. Переходимо до етапу підготовки панелі. Нагадаємо, що в системі вінілових софітів RainWay є два види типи панелей. Панель гладка, панель перфорована. Радимо міксувати панелі між собою, щоб забезпечити гарну вентиляцію. В нашому випадку ми обрали метод почергового використання. Одна панель гладка, наступна перфорована і так далі. Елементи софітної системи обрізаються будь-яким зручним для вас інструментом. В нашому випадку це кутова шліфмашинка. Софітні панелі потрібно обрізати і встановити таким чином, щоб їх довжина давала можливість температурному розширенню. Також панелі не повинні перебувати в натягнутому стані. Панель софіту, обрізану згідно вашого проекту, встановлюємо в пази J-профілю, використовуємо косинець для кріплення панелей під прямим кутом 90 градусів. Це потрібно для того, щоб встановити панелі по всій конструкції геометрично вірно. Тепер кріпимо саморізами. На екрані ви бачите, як правильно встановити панель. Ви бачите, як легко панелі з'єднуються між собою. Монтаж софітної панелі реалізується шляхом заведення в профілі з наступним з'єднанням в замок з панеллю, що була встановлена раніше. При цьому важливо залишити проміжок 2-3 мм, який потрібен для компенсації лінійного розширення матеріалу. Також, повертаючись до кутів, існує два варіанти кутового з'єднання в горизонтальних площинах – прямий і діагональний, які, як ми пам'ятаємо, з'єднуються через H-профіль. В нашому випадку ми обрали метод діагонального з'єднання на кутах. Для цього потрібно вирізати панель софіту під відповідним кутом і встановити H-профіль. Результат ви бачите на екрані. Вітаємо! Ви ознайомились з інструкцією монтажу софітів RainWay. Як ви бачите, все просто і зручно, а саме головне – якісно та надійно. Дотримуйтесь простих правил монтажу, та софіти RainWay прослужать вам довго та ефективно.